Привіт, з вами FERK і ви на, на моєму каналі. Ми пробуємо вже друга частина, пробуємо зірвати пляшку. У мене є Ментос з того ролику. Той, хто не бачив його, подивіться перший. Ми його розпаковуємо. Секунду. Все, ми його розпакували і тут є три штучки. Відкриваємо Кока-Колу. Воно вже збовталось трохи. Ну, шипить. Е. Якщо чесно, це трохи не сильно, як то мало бути, але потекло. Тому я її хочу збовтати, як і другий раз. І вона, і вона знову ж таки потекла. В цей раз уже вона набагато краще. Попробуємо заляти содою. Ну що, почали далі. Я взяв десять копійок. Ну, коротше, не видно. Я не знаю, скільки сипати, тому я три чайних ложки взяв соди. І знову така ж реакція. Ну, тепер збовтуємо. Ух, йома. Коротше, тут майже пів бутилки вилилось. Тому я її не знаю, що робити, я її рішаю пробити. Ножик. Та й все.